Перше питання на порядку денному – відвідання французькими парламентарями окупованої Автономної Республіки Крим. Як ви знаєте, з 23 по 25 липня цього року група депутатів національних зборів та Сенату Франції без згоди української сторони, всупереч нормам міжнародного права та національного законодавства України, всупереч резолюції Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014 року про територіальну цілісність України, здійснила візит до окупованої території Крим та провела в містах Севастополь та Ялта зустрічі з так званою місцевою владою. Одразу після отримання відповідної інформації про наміри парламентарів здійснити такий візит, українська сторона вжила низку важливих заходів. Зокрема, перш за все, посол України у Франції здійснив відповідний дипломатичний демарш французькій стороні. По-друге, 22 липня цього року було оприлюднено заяву МЗС України, в якій зазначена поїздка французьких парламентарів була кваліфікована як безвідповідальний крок, вияв неповаги до державного суверенітету України, свідоме нехтування законодавством України, нормам міжнародного права та політикою Франції та Європейського Союзу щодо невизнання окупації та анексії АРК Крим та міста Севастополь. По-третє, було ініційовано протестні кроки на парламентському рівні. Зокрема, було здійснено звернення голови Верховної Ради України на адресу парламенту Франції. Було підготовлено для оприлюднення у провідних французьких ЗМІ відкритий лист посла України у Франції, адресований керівнику парламентської делегації Франції. Також було ініційовано підготовку та оприлюднення спеціальної заяви Репрезентативного комітету українців Франції. Ми категорично засуджуємо візит групи депутатів парламенту Франції до тимчасово окупованого Криму. Ще раз наголошуємо, що така поїздка суперечить нормам міжнародного права та національному законодавству України і політиці Європейського Союзу з невизнання незаконної окупації та анексії Криму. За результатами вжитих українською стороною заходів, офіційний Париж також засудив цю поїздку. 25 липня цього року МЗС України внесло пропозиції компетентним органам України щодо застосування до зазначених громадян, визначених законодавством України, обмежень, і, зокрема, заборони на в'їзд на територію України. Українська сторона також направила відповідні ноти всім державам про порядок в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Ми вкотре закликаємо всіх іноземних громадян чітко дотримуватися законодавства України та норм міжнародного права. В Україні адекватно реагуватимуть на будь-які факти порушення встановленого порядку. І до порушників будуть застосовані відповідні заходи, визначені законодавством України.
Друге питання, яке стоїть на порядку денному і надзвичайно актуальне сьогодні, це питання створення трибуналу для покарання винних у збитті літака MH17. Якраз зараз міністр закордонних справ України Павло Клімкін разом з міністрами закордонних справ Австралії, Бельгії, Малайзії та Нідерландів проводить у Нью-Йорку консультації щодо проекту резолюції Ради безпеки ООН з утворення Міжнародного кримінального трибуналу для притягнення до відповідальності винних у збитті літака. Ми є однією з країн, яка постраждала від збиття літака малазійських авіаліній рейсу MH17. І збиття зазначеного літака сприймається в Україні як національна трагедія. Як ви знаєте, рік тому Рада безпеки ООН одноголосно ухвалила резолюцію 2166, визнавши збиття MH17 загрозою міжнародному миру та безпеки. Ми закликаємо усі держави виконати свій обов'язок і докласти всіх зусиль для подолання безкарності та гарантувати справедливість для сімей і родин загиблих. Ми не повинні допустити повторення подібних трагедій в майбутньому. І саме з цією метою 5 країн – Австралія, Бельгія, Малайзія, Нідерланди та Україна, які здійснюють незалежне кримінальне розслідування за фактом збиття MH17, виступили зі спільною ініціативою заснувати Міжнародний кримінальний трибунал для притягнення до відповідальності осіб, винних у збитті MH17. Утворення зазначеного трибуналу саме зараз, до завершення кримінального розслідування, гарантуватиме максимальну деполітизацію цього питання, гарантуватиме неупереджене, об'єктивне, незалежне розслідування. І це цілком узгоджується з попередньою практикою утворення Радою безпеки подібних трибуналів. Відстрочка у здійсненні правосуддя рівноцінна його відсутності. На жаль, Росія є однією державою, що виступає проти утворення трибуналу. Разом з тим, причини зрозумілі. Однак ідея трибуналу отримала дуже широку підтримку серед інших країн-учасниць ООН. А п'ятірка країн-ініціаторів готова робити все необхідне для її подальшого просування. Вчора і сьогодні міністрами проводяться дуже інтенсивні, складні, чутливі політичні консультації з метою отримання найбільшої підтримки щодо проекту зазначеної резолюції. Голосування стосовно резолюції відбудеться сьогодні, орієнтовно після обіду за місцевим часом, це орієнтовно о 10 за київським часом, після чого відбудеться прес-конференція. Безумовно, Росія може застосувати право вето, про що вже відомо, але вона у такому випадку повинна буде понести політичні наслідки.
Наступне питання на порядку денному стосується заходів із захисту прав громадян України, які незаконно утримуються на території Російської Федерації. Як ви знаєте, на цьому тижні відбувається низка так званих судових процесів у справах Олега Сенцова, Олександра Кольченка та Надії Савченка. Перше щодо судового засідання у справі Сенцова-Кольченка. 21 та 27 липня цього року відбулися відкриті засідання Північно-Кавказького окружного військового суду, місто Ростов-на-Дону, під час яких проходив розгляд по суті справи громадян України Олега Сенцова та Олександра Кольченка. На засіданні також був присутній консул України та представник Європейського Союзу за ініціативою міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Суд ухвалив рішення проводити засідання щоденно, і сьогодні знову відбувається судове засідання. Захист висловив протест, оскільки це не дає можливість спілкуватись з підзахисними і належним чином підготуватися до слухань. Викликають також обурення факти порушення прав людини щодо зазначених громадян України. Зокрема, наявна інформація про застосування до Олега Сенцова тортур співробітниками російських правоохоронних органів під час затримання у травні 2014 року на території Автономної Республіки Крим. Крім того, наявні відомості про застосування тортур до іншого ув'язненого у цій справі громадянина України Олексія Чернія. При цьому його свідчення, отримане внаслідок незаконних дій, використовується для обвинувачення у тероризмі Олега Сенцова та Олександра Кольченка, що повністю нівелює об'єктивність слідства. Міністерство закордонних справ України вкотре наголошує на неприпустимості та протиправності подальшого утримання на території Росії громадян України, затриманих російською окупаційною владою в Автономній Республіці Крим, та звертається до російської сторони з вимогою про звільнення зазначених громадян і повернення їх на батьківщину. Щодо судової справи Надії Савченко. Як відомо, вчора в Києві відбувся брифінг одного з адвокатів Надії Іллі Новікова щодо перебігу подій у зазначеній справі. Сьогодні адвокат Надії дав брифінг для дипломатичного корпусу. 30 липня цього року, тобто завтра, в Донецькому міському суді Ростовської області Російської Федерації заплановано чергове судове засідання у справі Надії Савченко. За наявною інформацією, судове засідання відбудеться у закритому режимі. Посольство України в Російській Федерації та Генеральне консульство України в Ростові-на-Дону звернулися до Слідчого комітету Російської Федерації з проханням надати дозвіл на зустріч напередодні судового засідання з Надією Савченко її сестрі Вірі Савченко. Наразі відповідь ми не отримали. Російська сторона вкотре проігнорувала статус Надії Савченко як члена Парламентської асамблеї Ради Європи, що користується парламентським імунітетом, порушивши в черговий раз взяті на себе зобов'язання в рамках Ради Європи.
У зв'язку з цим і всіма іншими справами, які стосуються наших громадян за кордоном, хотіла б наголосити, що питання захисту наших громадян в Російській Федерації, які фактично перетворилися на політичних в'язнів, перебуває на постійному контролі керівництва держави і МЗС України. Нами вживаються всі можливі заходи політичного тиску на Росію з метою звільнення наших громадян. Зазначене питання є пріоритетним питанням і на порядку денному світових лідерів. Європейський Союз, як і вся світова спільнота, твердо виступає на захист Надії Савченко, Олега Сенцова та інших незаконно утримуваних в Російській Федерації громадян України. Ми в черговий раз засуджуємо дії Російської Федерації, які грубо порушують норми міжнародного права, елементарні права та свободи людини, загрожують життю і здоров'ю незаконно утриманих громадян України. МЗС України вкотре наголошує, що безпідставність звинувачень та незаконність перебування під вартою є яскравим доказом того, що громадяни України, які проти власної волі утримуються на території Російської Федерації, стали фактично політичними заручниками агресивної політики Росії проти України. Однією з передумов виконання сторонами Мінських домовленостей є звільнення незаконно утриманих в РФ громадян України. Цей пункт, як і всі інші пункти Мінських домовленостей, російська сторона не виконує. Російська сторона також чинить перешкоду у здійсненні заходів з консульського супроводження незаконно утриманих громадян України, порушуючи таким чином знову ж норми міжнародного права. Ми вважаємо, що продовжування утримання громадян України в РФ під будь-якими сфабрикованими приводами неприпустиме, підлягає засудженню з боку міжнародної спільноти та нестиме для Росії адекватні наслідки. І наразі спільно з нашими партнерами ми працюємо над санкційним списком осіб, причетних до незаконного переслідування українських громадян та порушення їх прав. Наступне питання порядку денного стосується невиконання Росією Мінських домовленостей. Міністерство закордонних справ України висловлює глибоку стурбованість істотним погіршенням останнім часом безпекової ситуації в зоні проведення АТО внаслідок активізації діяльності підтримуваних Російською Федерацією бойовиків. У порушення Мінських домовленостей бойовики нарощують кількість та інтенсивність обстрілів позицій українських збройних сил, об'єктів інфраструктури та цивільного населення на Донбасі, широко використовуючи при цьому заборонене озброєння. Вважаємо неприпустимим втягування бойовиками у збройні провокації спеціальну моніторингову місію ОБСЄ.
Так, лише за останні декілька днів спостерігачі спеціальної моніторингової місії двічі потрапляли під обстріли. Один з них, на жаль, зазнав пошкоджень. Розцінюємо ці випадки як спроби тиску з боку незаконних збройних формувань на спеціальну моніторингову місію з метою змусити її обмежити або взагалі припинити моніторингову діяльність на окупованій території. Наголошуємо черговий раз на неприпустимості будь-яких дій, які загрожують безпеці спостерігачів місії ОБСЄ і спрямовані на обмеження діяльності місії. Відповідні органи України, у свою чергу, вживають вичерпні заходи із забезпечення належних умов роботи місії ОБСЄ, яка є вкрай важливою в контексті виконання мінських домовленостей. Викликає обурення, що підтримані Росією бойовики продовжують цілеспрямовано знищувати об'єкти критичної інфраструктури Донбасу і створюють загрозу екологічної катастрофи. 27 липня у Донецькій області в результаті масованих та цілеспрямованих обстрілів з боку бойовиків призупинили роботу найбільші об'єкти енергетичної інфраструктури області – Державна Вуглегірська ТЕС та Авдіївський коксохімічний завод. 28 липня з мінометів обстріляна Луганська ТЕС. Більша частина Луганської області залишилася без світла. Ці злочини стають в один ряд з обстрілами електростанцій у місті Щастя, газопроводу у Ясинуватій та водопроводу у станиці Луганській, що мали місце останніми місяцями. Їх наслідком є те, що мирні громадяни страждають від нестачі електроенергії, води, відсутності стабільного газопостачання, що дедалі посилює гуманітарну катастрофу в регіоні. На тлі збільшення кількості обстрілів позицій Збройних сил України бойовики отримують підкріплення живою силою та боєприпасами. До раніше затриманих російських військовослужбовців, що з повним штурмовим боєкомплектом так звано блукали територію України, далеко від російсько-українського кордону, щодня додаються нові громадяни Російської Федерації. 25 липня співробітники Держприкордонслужби України на контрольному посту Березове у Донецькій області затримали вантажний автомобіль КАМАЗ, який у супроводі кадрового військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації та члена незаконних збройних формувань пересувався територією України, будучи вщент набитий амуніцією. При цьому Росія намагається відволікти увагу від своїх дій та дій своїх наставників на Донбасі і перекласти провину за зрив виконання мінських домовленостей на Україну. У зв'язку з цим продовжується розповсюдження відверто брехливої інформації в пресі. Черговим підтвердженням цьому стала поява в російському медіапросторі недостовірної інформації про обстріл з території України двох громадян Російської Федерації на ділянці відділу прикордонної служби Красна Талівка у Луганській області. Українські військовослужбовці та прикордонники ніколи не обстрілювали, не обстрілюють і не обстрілюватимуть територію сусідньої держави.
Звертаємо увагу міжнародного співтовариства та російської сторони на результати проведеного 27 липня 2015 року Державною прикордонною службою службового розслідування, в результаті якого було встановлено, що усі боєприпаси у військовослужбовців в наявності, а зброя не містить ознак застосування. У зв'язку з вищезазначеним в черговий раз закликаємо Росію виконати свої зобов'язання в рамках Мінських домовленостей, вплинути на бойовиків на Донбасі з тим, аби досягти деескалації ситуації на місці, вивести свої збройні підрозділи з території України, припинити постачання зброї та найманців на Донбас і дозволити спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ здійснювати ефективний моніторинг кордону між Україною та Росією. Наступне питання і останнє питання нашого порядку денного стосується здійснення спостереження за місцевими виборами в Україні 25 жовтня 2015 року. 23 липня цього року міністр закордонних справ України Павло Клімкін направив листа директору Бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ Міхаїлу Лінку, в якому запросив БДІПЛ здійснити спостереження за місцевими виборами в Україні, які відбудуться 25 жовтня цього року. Міністр відзначив готовність української сторони докласти всіх зусиль для забезпечення вільних, справедливих та прозорих виборів відповідно до національного законодавства та міжнародно визнаних стандартів проведення демократичних виборів. І у рамках підготовки до спостереження на місцевих виборах Бюро з демократичних інститутів планує здійснити так звану оціночну місію в Україні з 5 по 7 серпня цього року. Це всі питання, які наразі є актуальними на порядку денному. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, я вас слухаю. Да, будь ласка.
Інтерфакс України, Ігор Соловей. <clears throat> Ви сказали про французьких депутатів, до яких вжиті дії за відвідання Криму.
Так.
Крім того, є інформація про те, що група польських дітей збирається привезти в Росію і, зокрема, потім в Крим. А які дії будуть вжиті для уникнення цього і які, можливо, покарання чекають організаторів і виконавців цих дій?
Дякую за запитання. Ми направили буквально на днях ноту всім державам щодо порядку в'їзду і виїзду з тимчасово окупованої території Крим, який затверджений постановою Кабміну від 4 червня 2015 року. І всі іноземні громадяни мають дотримуватися чинного законодавства України, норм міжнародного права, а також узгоджувати будь-які поїздки на окуповану територію з українською владою.
Дякую. Ще запитання? Да, будь ласка.
Дмитро Мороз, П'ятий канал. Скажіть, от ви сказали, що направлена нота всім державам щодо цих депутатів. Що мається на увазі? Що заборонити їм взагалі в'їзд в будь-які країни, крім Франції, чи я не зрозумів?
Ми направили ноти щодо порядку в'їзду.
Ні, ну ви про це сказали, що щодо порядку в'їзду, але потім ви сказали, що направлені ноти всім. А, мається на увазі взагалі, да?
Ні, да.
Всіх громадян всього світу.
Так. Це щодо порядку в'їзду, що це має бути відповідно до норм міжнародного права, резолюції Генеральної асамблеї ООН про територіальну цілісність України, законодавство України і має бути погоджено з українською владою.
А. Мгм.
Ми щодо французьких депутатів, ми внесли пропозиції до компетентних органів вжити заходів відповідного характеру у зв'язку з порушенням суверенітету України і норм міжнародного права.
А там же ж один, здається, потім вибачався, да, він, так би мовити, відмовився від свого в'їзду, да? Чи як? Що там, не пам'ятаєте? Що?
Наразі у нас немає такої інформації.
Мгм.
Можна ще уточнення по цьому питанню?
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Я не почула, можливо, не сказали. Здається, вчора ввечері ви повідомили про те, що в СБУ звертались, щоб ці французькі заборонити в'їзд.
Так.
Чи є якась реакція СБУ, чи як ця процедура відбувається?
Ні, ми направили лише рекомендації, а відповідне рішення ухвалює СБУ. Ми направили рекомендації щодо заборони на в'їзд 10 громадянам Франції, які здійснили несанкціонований в'їзд в окупований Крим.
Тобто зараз такої заборони поки що немає, так?
Наразі мені невідомо, щоб СБУ прийняла таке рішення. Да, будь ласка.
Вчора було зламано Фейсбук, власне, постійної місії України при ООН, а також Твіттер Сергєєва. І, власне, як може МІД прокоментувати цю інформацію і чи подали вже якісь звернення щодо розслідування, хто це зробив? Чи є якась взагалі ініціатива це розслідувати?
Ні, безперечно, з цим працюють технічні служби МЗС.
В продовження кримської теми в мене є кілька питань. Вже відомо, що після французьких парламентарів в Крим збираються їхати італійські і угорські. І італійські кажуть, що намагаються якимось чином, вони будуть їхати, узгоджувати свій візит до Криму з російським МЗС, але кажуть, що якимось чином хочуть його погодити з Києвом офіційно. Чи може бути таке погодження і чи буде реакція на цей візит, якщо він відбудеться?
Якщо цей візит відбудеться всупереч законодавству України і нормам міжнародного права, реакція і наслідки обов'язково будуть.
І чи може бути погоджено такий візит з Києвом?
Він має бути погоджений виключно з Києвом, тому що це територія України.
Ну, але Київ може дати це погодження чи ні?
Якщо це відбудеться відповідно до законодавства України, відповідно до порядку в'їзду і виїзду на територію Криму і з території Криму, відповідно до законодавства, то він може бути наданий. Але якщо це буде погоджено ще з російською стороною, я не думаю, що він буде наданий.
І ще питання. На початку березня президент України дав доручення всім відомствам В Україні, ну, в органах влади, моніторити ситуацію в окупованому Криму і оперативно реагувати. От що було здійснено МЗС, ну, в цьому напрямку?
Наразі дуже багато здійснюється щодо моніторингу ситуації в Криму, тобто працюють у нас і місії ООН, і місії ОБСЄ, і спеціальна моніторингова місія до мандату також входить моніторинг ситуації в Криму, хоча вона не має прямого доступу. На жаль, Російська Федерація забороняє будь-які міжнародні організації допуск до півострова, але моніторинг здійснюється дистанційно і робляться відповідні звіти, і ми завжди їх отримуємо, оперативно на них реагуємо. І нещодавно була навіть неофіційна турецька делегація, яка також зробила свій звіт про масові порушення на території Криму.
Але ви можете якісь конкретні результати сказати з цієї роботи, як вона проводиться і
За останній рік, мабуть, було 10 звітів, як мінімум, в рамках ООН, і було декілька звітів в рамках ОБСЄ. Наразі не володію статистикою, але ці моніторингові місії працюють. Також здійснює моніторинг ситуації в Криму Верховний комісар у справах національних меншин в рамках ОБСЄ, Бюро з демократичних інститутів і представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. Тобто, як мінімум, дві організації, ООН і ОБСЄ, вони працюють дистанційно через своїх активістів, через неурядові організації, збирають інформацію щодо порушень свобод і прав людини.
як МЗС збирає інформацію?
Ми безпосередньо робимо запити на ці організації, тобто вони працюють на наш запит, на наші звернення, надають інформацію нам.
І якщо можна, правозахисники зараз нарікають на те, що реакція МЗС України на факти порушення прав людей в Криму, вона дуже запоздала і вона не від... ну, тобто вона дуже запізнюється. Чому так відбувається? От, наприклад, останній приклад – це те, що ФСБ зараз розшукує відомого плавця-марафонця в Криму. До нього приходили, він зараз не може поїхати додому. Це стало відомо вчора, але, ну, поки що реакції не було. Чому запізнення такі?
Ви знаєте, я уточню це питання і тоді надам додаткову інформацію. Дякую.
Дякую. І якщо можна, щодо Надії Савченко.
Да, будь ласка. Так, звичайно.
Відомо, що в її справі є вже двоє підозрюваних, але також зараз відомо, що їх може бути шестеро. Чи вам відомо щось про це?
Ви знаєте, вся інформація була озвучена Іллею Новіком, її адвокатом, вчора на брифінгу. Я думаю, що ви її чули. Це та інформація, яку ми зараз володіємо.
Дякую.
Можна ще питання? Що буде робити українська сторона, якщо Росія накладе вето? Бо з'явилася така інформація, я, скажу відверто, біжком її прочитала, що буде запропоновано гібридний трибунал. Слухайте, що це таке? Такий термін взагалі існує?
Такий термін дійсно існує, але, скажімо так, сьогодні дуже критичний день в плані голосування. Йдуть і тривають дуже складні політичні процеси, переговори, консультації. Давайте дочекаємося результатів голосування, потім будемо говорити про альтернативні варіанти. Безумовно, в дипломатії завжди, крім плану А, є план Б і С. Але ми поки що відпрацюємо всі можливі варіанти і механізми. Разом з тим, я свідомо не хотіла би зараз про них говорити, враховуючи, що голосування ще не почалося.
А можете сказати, гібридний, в чому там суть?
Який це варіант? Ну,
Це змішаний механізм. Наприклад, був такий спеціальний трибунал по Лівану, це була угода між ООН і Ліваном щодо створення окремого трибуналу про розслідування вбивства колишнього прем'єр-міністра Лівану.
тобто це ряд поступок, да, з нашого боку для того, щоб.
Ні, <laughs> ні, ні, це просто окремий вид механізмів. Тобто існує багато моделей, прецедентів, вони всі вивчаються, в нас є декілька варіантів і механізмів дій, але наразі, я думаю, що передчасно робити аналіз до того, як буде голосування. Так, будь ласка.
РБК Україна, Сергій Лафтер. Скажіть, будь ласка, ви говорили про санкційний список, ви назвали колеги, з ким саме співпрацюєте по цьому санкційному списку, на якій стадії він і проти кого буде, ну тобто, хто туди ввійде, чи війдуть туди високопосадовці російські, наприклад. Це перше питання. І друге питання по виборам. Які організації міжнародні зараз вже зголосилися ну, спостерігати за виборами місцевими?
Щодо першого питання, я не можу розкривати поки що деталі, ми працюємо з нашими партнерами. А як тільки буде цей список, я думаю, що це стане відомо всім. Що стосується виборів, це запрошення було зроблено поки що до Бюро демократичних інститутів ОБСЄ. Безперечно, ми запросимо і інших представників міжнародних організацій.
А хто зголосився з них?
Поки що Бюро демократичних інститутів. В них є просто термін за 90 днів до проведення виборів має бути як мінімум направлено запрошення. Да, будь ласка.
Ще уточнення невеличке по Савченко. А наш посол, він має до неї доступ? Чи тільки адвокат?
Наш посол в Росії?
В Росії, так.
Ну, у нас нема посла в Росії, тобто він
У нас немає посла в Росії.
Ну, хто там виконує обов'язки?
тимчасово відкликав. Консул, наш консул, безперечно, да.
Консул, так.
Консул, безперечно.
Він з нею зустрічається,
Да, ми тримаємо на постійному контролі, консул зустрічається постійно з нею, з її сім'єю, з матір'ю, з сестрою, абсолютно. Ми працюємо дуже, дуже тісно з адвокатами, і от Ілля Новіков вчора і сьогодні був тут і давав брифінг і для дипломатичного корпусу, і для ЗМІ.
а він щось робить.
Ми абсолютно тісно співпрацюємо і надаємо всіляке сприяння.
Угу.
Все. Дякую, дякую всім за увагу.